Окрім сміття на сумських пляжах, наша знімальна група шукала ідеальні переодягальню та туалет. Що знайшла в результаті перевірки, розкаже Христина Опаренко.
На перший погляд здається, ніби ці кадри зроблені на закинутому будівництві. Але насправді такі реалії сумських роздягалень на пляжах міста. Важко навіть уявити, скільки років вони приймають відвідувачів. Іржа, бруд та антисанітарні умови вражають. Перевдягнутися у цій роздягальні наважиться лише справжній відчайдуха, бо за всіма вашими рухами під час переодягання можуть спостерігати аж на тому березі, бо вона не зачиняється. Люди нам розповіли, перевдягаються вдома, адже зайти до так званої перевдягальні неможливо. Якщо прийти на пляж у купальнику можна, то йти назад додому у мокрому не варіант. Зціпивши зуби, дівчина все-таки заходить.
Невозможно переодеться, там дырки будут, ну, стыдно, конечно, и некомфортно, все валяется, какие-то бумажки, сигареты противно.
Но это очень неудобно, конечно. Мы уже идем на речку, готовы, ну, переодеться в синтетических купальниках. Приходится париться по жаре и идти до речки, то есть уже в купальнике одеваться дома.
Хотя это безобразие, если оно так и есть, там без дверей, это наша действительность. К этому мы не то что привыкаем, мы так живем, это мы.
Під час ревізії в об'єктив нашої камери потрапили і туалети. На одному з пляжів вони зовсім відсутні. Про інший писали на сайті сумських петицій. До кінця збору підписів є ще 84 дня, а вона вже зібрала більшу половину голосів. Сумчани хочуть, щоб у цій зоні відпочинку поставили більше туалетів, а той, що є, відреставрували. Нам вдалося його відшукати. На озері Чеха проблема та сама, бо в одній з кабінок туалету також відсутні двері.
Мало туалетов. Даже в кафе. Открыли кафе, туалета у них нет в кафе. Это ж, ну как это так? Должен в первую очередь при открытии кафе туалет и умывальник. Это как закон.
Хотелось бы, конечно, заметить нашему государству сумскому, что ну как бы туалетов абсолютно нету. То есть сходить, все бегают по ходу в речку туда.
Про туалети та роздягальні на пляжах сумчанам залишається тільки мріяти, адже навіть офіційні пляжі у Сумах відсутні. Христина Опаренко, Олександр Сокол. Новини СТС.